Кормозмішувачі Peecon Biga Future американського типу розроблені для роботи на великих індустріальних молочних фермах. Особливістю цих міксерів в порівнянні з міксерами європейського типу є їх вища міцність сталі, довговічність і надійність, а також вища швидкість приготування корму з можливістю подрібнення грубих кормів. Перша відмінність цього міксера – це тип самого шнека і особливість його кріплення в ванні. Відповідно під потреби кожного клієнта ми пропонуємо два види шнеків: або з полицями на два з четвертю оберти, або з полицями на один з четвертю оберт. Це все залежить від того, які компоненти ми змішуємо, скільки часу ми плануємо завантажувати компоненти та яка їх кількість. Шнеки в міксерах американського типу мають широкі полиці, чим забезпечують більш швидке в порівнянні з вузькими європейськими шнеками перемішування компонентів та створюють над собою сферичну форму маси, що в поєднанні з новою формою ванни дозволяє максимально корисно використовувати весь об'єм міксера. Також полиці шнека міксера американського типу по всьому краю обладнані двома видами ножів, що дозволяє у процесі перемішування компонентів досягнути відмінного подрібнення грубих кормів та відмовитися від такої операції, як подрібнення соломи перед змішуванням. Шнек американського міксера виготовляється із сталі марки ікс шістдесят, яка є на двадцять відсотків довговічніша і стійкіша до стирання в порівнянні з сталлю, що використовують інші виробники. В особливих випадках, коли використання міксера буде більше дванадцяти годин на добу, шнек виробляють із сталі марки ікс сімдесят. Конструкція ванни і конструкція посадочного місця для шнека також мають свою унікальність і гарантують максимальну жорсткість конструкції ванни та найкращий захист привідного редуктора. Посадкове місце шнека є одним цілим з конструкцією ванни, що в поєднанні з опірним підшипником тертя та проміжним валом унеможливлює дію бічних сил на привідний редуктор, які можуть утворитися між стінкою ванни і шнеком в процесі змішування. Саме використання такої системи кріплення шнека на конструкцію ванни дає можливість виробнику надати гарантію на привідний редуктор в п'ять років. Рама в американського міксера зварена з профільної труби та має дуже жорстку конструкцію. Ця конструкція є стабільна і під час руху не вібрує та не прогинається, як, наприклад, рама у вантажних автомобілях, що в свою чергу гарантує відмінну і довговічну роботу вагової системи міксера. В американських міксерах ступінь виходу датчиків із ладу вкрай низька. Особливістю в побудові великих двох- і трьохшнекових міксерів американського типу є те, що вони встановлюються на шасі типу баггі-тандем, що дозволяє не використовувати для амортизації ресори, але в той же час дозволяє плавно поглинати всі нерівності рельєфа.
особливо при заїзді в сараї наверх чи при спусканні вниз. Шасі Баггі Тандем дозволяє незалежно від положення коліс міксера щодо одне до одного рівномірно їх навантажувати та тримати ванну міксера в горизонтальному положенні. Відповідно, ми маємо і амортизовану систему підвіски, і в той же час маємо надійну систему, яка гарно балансує і розподіляє навантаження. Форма ванни з заокругленими верхніми краями – це абсолютно нова розробка виробника, яка дозволяє нам не використовувати в конструкції противисипний обід, під яким застрягають рулони з грубими кормами, а сама форма ванни і відповідна форма шнека дозволяє при змішуванні створювати із суміші над шнеком напівсферу, чим максимально зменшити ефект розтрушування корма і його втрати. Регульоване дишло регулюється не тільки по висоті, але й по довжині, що дозволяє найкраще пристосувати міксер до з'єднувального пристрою трактора, чим забезпечуємо максимальну його маневреність. Міксери американського типу комплектуються найкращими, найміцнішими ширококутними карданними валами Вальтершайд з захисним обрізним болтом. Компанія Peecon є однією з небагатьох компаній, які повністю на своєму підприємстві виготовляють конструкцію міксера. Це дозволяє виготовити машини під любі умови замовника, любі проїзди, любі розміри та любої ступені надійності. Це все в руках Peecon. Україна йде по напрямку розвитку індустріалізації тваринницької галузі. І тому ми переконані, що майбутнє на наших фермах за міксерами, які відмінно себе зарекомендували на мегафермах Америки та світу.